Вітаємо! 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 Вітаємо!
Ну що, дорогі друзі, всі на місці. Ми розпочинаємо наше грандіозне свято в місті Lwow під назвою «Свято здоров'я-2014». Давайте ми собі поаплодуємо з цього приводу. Друзі, так приємно бачити тих, хто присутній в цьому святі, саме тих, хто долучається до проекту «Оздорови своє місто». Друзі, я вірю в те, що саме в цьому залі є ті, хто вплинуть взагалі на наші міста, вплинуть на стан здоров'я в нашому місті. Давайте ми собі поаплодуємо через те, що ми є тут всі разом з вами. І хочу представити, хто буде вам допомагати в цьому сьогоднішньому святі провадити. Хочу представити мою неперевершену дружину, мою помічницю. Це є Тетяна, співдиректор салону «Місіс Стрий». Давайте привітаємо її оплесками.
А також хочу привітати і представити вам свого чудового чоловіка, який також нам допоможе сьогодні в нашому святі. Так, десь трошки, може, щось підкаже. Давайте привітаємо мого чудового чоловіка Гліба.
Друзі, я розумію, що нас тут дуже багато. Я розумію, що є знайомі обличчя, є обличчя, яких ми не знаємо. І, знаєте, я розумію, що у нас на цьому святі дуже багато є людей, які приїхали не зі Lwow, а приїхали, ну, з інших міст. І хотілося би спочатку, давайте привітаємо один одного. Хотів би, щоб ми привітали оплесками наших, скажімо, партнерів, друзів, які приїхали з такого гарного міста Мостиська. Є вони тут?
Де ви є?
Давайте привітаємо їх оплесками. Всі, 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 всі.
Вже познайомились. Також давайте з вами гучними аплодисментами привітаємо дорогих партнерів з міста, яке знаходиться разом з нами, з міста Сокаль. Вони знаходяться в тому куточку, так що давайте голосно привітаємо.
Є дуже гарне славетне місто, яке знаходиться біля санаторію, це місто Дрогобич. Є ви тут? Підніміть руку!
А також моє рідне місто, яке я дуже люблю, це місто Стрий. Ви тут? Де ви є? Давайте поаплодуємо. О, так, є.
Ось, друзі. І зараз самі представники будуть Lwow. Давайте привітаємо оплесками наших партнерів і друзів з салону на вулиці Героїв УПА. Ви тут? Давайте привітаємо. Давайте встаньте, щоб ми вас привітали.
Також давайте з вами привітаємо салони у місті Lwow, які знаходяться на вулиці Панча. Гучними аплодисментами.
Слухайте, так само хотів би привітати моїх друзів, бо я з ними познайомився найперше. Це відвідувачі з салону на Науковій. Є тут? Давайте привітаємо вас оплесками.
А також ще один салон, який знаходиться також в місті Lwow в районі Сихова. Давайте, Сихів Морозна, давайте привітаємо голосно.
На Морозній. Давайте привітаємо їх оплесками.
Вони там з правого куточка. Ось так, познайомились трошки.
Познайомились. Так що, друзі, я вірю в те, що ми на арені Lviv. Ви всі знаєте, де ми є. Це арена Lviv, друзі. Я вірю в те, що це початок. Що слідуючий раз у нас замовлення буде не цей шикарний тисячомісний зал, а ви розумієте, де, да?
По сусідству.
Воно нас чекає, друзі.
По сусідству.
Насправді, вони будували його для нас. Вони цього ще не знають, але вони для нас його будували. Друзі, ми розпочали сьогоднішнє свято, і знаєте, я би хотів вашій увазі представити. У нас в гостях є дуже гарний гість. Хтось її знає з екранів телебачення, хтось її чув з екранів телебачення, хтось читав в газетах про неї, хтось бачив, коли вона давала концерти в зоні АТО. Ось, вашій увазі я хочу представити одну неперевершену співачку, яка пройшла відбірковий раунд, да, в такій шикарному конкурсі всеукраїнському «Голос країни». І вона пройшла, здається, 3 чи 4 етапи. Три етапи пройшла в цьому. Тобто, розумієте, вона прийшла в пік самих кращих співачок України. Вашій увазі хочу представити так само, от ви вже, напевно, прочитали, да, хто це? Це є, я зараз представлю більш конкретніше. Вона давала концерт, так само благодійні концерти в містах перед нашими Військовими, перед нашими дітьми, бо багато хто там з ваших дітей є там, серед наших так само, можливо, родичі є там, в зоні АТО. Це є, давайте оплесками привітаємо, це є Bria Blesing.
Гучно, гучно, гучно.
І вона для нас виконає декілька своїх гарних, приємних, неперевершених пісень. Давайте привітаємо ще раз її оплесками. Гучно, гучно, гучно.
Доброго дня, друзі! Дуже рада вас сьогодні бачити тут. Рада, що могла взагалі бути тут з вами, провести якийсь, хоч трошки якийсь приємний, веселий час. Ми з мамою тут, оце моя мама, познайомтеся, будь ласка, її звати Ронда. <laughs> І я так розумію, я дуже рада, що вона прийшла сьогодні зі мною, бо я так розумію, що у вас тут одна велика сім'я. Так, ну ми так зразу відчули, тому це дуже доречно, що і моя мама сьогодні зі мною. Хочу тут трошки настроїти, щоб все гарно для вас звучало. По-перше, виконую пісню, якій не потрібно ніякого вступу. Просто хочу сказати вам, Україна, українців, дякую від мене, від своєї родини, що ви є, що ви є на світі і що ви є такі, якою ви є. Дякую за вашу культуру, за вашу душа, за ваші пісні. І дякую за те, що ви мене дозволите з любов'ю виконувати ваші твори. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з воріт, аби він не спав тут нині, щоб летів на вільних крилах на кіче, і в діброви, і дізнався, де моя мила карі очі.
Чорні брови, мила моя, люба моя, світ ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Щиро дякую.